Витоки сучасного трейлранінгу, хоч це і досі є предметом дискусій серед атлетів та спортивних істориків, точно йдуть у глиб століть. Трейловий біг – це унікальний вид спорту, здатний перенести вас у найдивовижніші місця. Натепер він є вкрай важливою складовою легкої атлетики, що постійно продовжує розвиватися і трансформуватися. Але чи задумувалися ви коли-небудь, як народилася ця унікальна форма бігу? Яка її історія? Чому вона стала такою популярною по всьому світу? Давайте сьогодні спробуємо розкрити всі ці таємниці разом. Але перед початком не забудьте поставити лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Важливою складовою сучасного трейлового бігу став fell running. Ця дисципліна, як і її назва, походить з північних районів Великої Британії. Вся справа в тому, що слово fell на місцевому діалекті означає пагорб, ну чи гора. Так от, перші змагання з цієї дисципліни відбулися всередині 11 століття. Шотландський король Малкольм III організував перегони по пагорбам у Брейрамі, щоб визначити найшвидшого і найвитривалішого гінця. У 19 столітті бігові змагання у горах почали проводити на постійній основі. Так, в Шотландії та Англії зародилося кілька забігів, зазвичай на короткі дистанції від 2 до 5 кілометрів. А в 1820 році трейловий біг з'являється як дисципліна на іграх під назвою «Заєць і гончі». У рукописі під назвою «Календар», датованому кінцем 18-го, початком 19 століття, ми можемо побачити довгий список забігів, які відбувалися в ті роки. У 1824 році, наприклад, відбулися перегони у Вітворт-Мурі. У 45-му році відбулися перші ігри Альви. Всього одна миля, але з вражаючими 400 метрами набору. Ну а у 49-му році такі перегони вже почали проводитися на постійній основі. Наприклад, в Лотерсдейлі, Бренсолі, Грасмері, Халам-Чейзі. Вже наприкінці 19 століття у 1895 році започатковано The Ben Nevis Race. Її, скоріш за все, можна вважати найстарішою фелранінг гонкою, яка проводиться і донині. До того ж, на відміну від забігів попередніх років, гонка Ben Nevis мала вже серйозних 16 кілометрів і 1500 метрів набору. Маршрут починався в містечку Форт Вільям. Згодом учасники піднімалися на гору Бен Невіс, яка є найвищою у Шотландії, а вже потім збігали назад.
Найбільше забігів в ті роки відбувалося у Озерному краї, гірському регіоні на півночі Британії. Так, спортсмени протягом багатьох років намагалися поєднати якомога більше гірських вершин в одному забізі. Але в 1932 році Боб Грехем за 24 години з'єднав 24 пагорби. Тим самим він започаткував дуже відоме коло Боба Грехема. Багато трейлранерів з усього світу і сьогодні відправляються в Озерний край, щоб повторити його фантастичне досягнення. Тому, думаю, можна спокійно вважати, що фелранінг заклав основу для сучасного трейлранінгу. Найбільшою їхньою відмінністю було те, що для фелранінгу немає чіткого маршруту, по якому повинні бігти учасники. Ти завжди сам обираєш для себе оптимальний шлях, тому найчастіше він проходить через якісь каменисті хащі. Базу для трейлранінгу, на мою думку, заклав ще і крос-кантрійний біг. Звісно, сьогодні це абсолютно різні дисципліни, оскільки крос проходить по одному покриттю, зазвичай це трава або ґрунт. До того ж, довжина маршруту ніколи не буває дуже довгою. Ще крос-кантрі має трохи іншу історію. У 1819 році учні школи Шрусбері запитали свого директора доктора Батлера, чи можуть вони створити клуб полювання на лисиць. Але той відмовив їм у цьому. Тому хлопці створили альтернативний клуб, де замість того, щоб їздити верхи на конях і ганятися за лисицями, вони самостійно бігали через поля. Причому невелика кількість хлопців стартувала першою, імітуючи здобич, а решта слідували за нею через певний проміжок часу, ніби вони були зграєю собак, що переслідували її. Такий біг став дуже популярним у Великій Британії на початку 19 століття. Згодом бігуни потроху переосмислили концепцію собак і здобичі і вже просто почали змагатися один з одним. Навіть почали проводитися змагання, дистанція яких проходила по горбистих полях. У 67-му році відбувся національний чемпіонат у Вімблдоні. Так, він був погано організований, погано промаркований, але все це історія. До того ж, довжина маршруту на чемпіонаті була досить великою, близько 10 миль, тобто десь 16 кілометрів. До речі, хочу ще такий цікавий факт розповісти вам про крос-кантрі. Мало хто знає, але ця дисципліна була представлена на літніх Олімпійських іграх 1912, 20 і 24 року. Першим олімпійським чемпіоном став фін Юхо П'єтрі Колехмайнен. Він пробіг 12 кілометрів за 45 хвилин. У 20 та 24 році перемогу здобув також фін Пааво Нурмі. Але чому ж я стільки розповідаю про крос-кантрі? Зараз між трейлом і кросом просто величезна різниця. А все через те, що тоді такої різниці просто не бачили. Один з перших трейлових забігів, якщо бути точним, то другий, називався саме крос-кантрійний забіг, тобто забіг по перетятій місцевості. У 1904 році у каліфорнійському містечку Стінсон-Біч відкрився заклад Діпсі.
Так от, одного разу двоє відвідувачів посперечалися, хто швидше пробіжить навколо гори Тамалпаїс, яка була поблизу. Видовище було по-справжньому захопливе, тож вже через рік, 19 листопада 1905 року, 110 учасників вийшло на старт першого щорічного чемпіонату з крос-кантрійного бігу від Мілвелі до Діпсі на березі моря, ну або скорочено Діпсі Ран. Як я і казав, хоч назва і містила словосполучення крос-кантрі, але Діпсі Ран був чимось новим. Як і Fell Race, цей забіг дозволяв бігунам обирати власний маршрут, але вже з обмеженнями, оскільки більша частина маршруту проходила по так званій стежині самотнього дерева. Дорозі, яка була прокладена людиною, але все рівно для бігунів покриття було важким і неоднорідним. То трава, то ґрунт, то гравій, то каміння, а то навіть і сходи. На відміну від голих пагорбів Шотландії, більша частина дистанції тут проходила через ліс мур. Довжина такого маршруту складала 7,4 милі, тобто майже 12 кілометрів, ну а набір висоти складав 671 метр. Цікавим у цьому забізі стало те, що була система гандикапів. Перші стартують наймолодші, діти 6-7 років, ну або найстарші, понад 80. А вже поступово бігуни стартують аж до еліти, яка чекає найдовше. Таким чином, діти і пенсіонери можуть боротися з найсильнішими спортсменами світу. Чим ще цікавий цей забіг? А тим, що в 1918 році тут відбувся перший трейловий суто жіночий забіг. До речі, Діпсі Ран проходить і по сьогодні, бажаючих взяти участь завжди дуже багато, тому ліміт складає 1500 спортсменів. Так, друзі, за Велику Британію сьогодні ми багато поговорили, за Америку вже також згадали, але що ж там по Європі? А тут все навіть дуже цікаво. Якщо пам'ятаєте, то я казав, що Діпсі Ран став другим офіційним трейловим забігом. Але який ж був першим? У 1904 році у французьких Піренеях відбувся перший забіг Крос ду Вігнемалі. На відміну від Діпсі Ран, він був по-справжньому великим – 52 кілометри і 2363 метри набору. Незважаючи на такі вражаючі цифри, учасники дійсно старалися пробігти цей маршрут, і декому з них це вдалося. Троє гідів з містечка Котере з надзвичайною витривалістю перетнули фінішну лінію першими. Жан-Марі Борденав за 6 годин і 1 хвилину, Домінік Борденав позаду на 5 хвилин, ну і Батіс Лабас пробіг маршрут за 6 годин і 17 хвилин. На жаль, зараз цей маршрут небезпечно бігти, оскільки, по-перше, найвища точка по маршруту – це вершина Вігнемалі 3330 метрів над рівнем моря, а в сучасних трейлових забігах таке рідко зустрінеш. Ну а по-друге, клімат змінився і це сильно нашкодило Вігнемальському льодовику. Там є багато місць, куди можна просто провалитися.
Але щоб ви могли порівняти результати, то я знайшов забіг за 91 рік, де переміг француз Жан-Франсуа Марш. Його результат 4 години і 24 хвилини. Сьогодні йдуть суперечки, який забіг вважати першим, бо, незважаючи на те, що Корс ду Вігнемалі відбувся на рік швидше, його провели, щоб визначити найкращих і найвитриваліших гірських гідів, а в Діпсі Ран могли брати участь звичайні люди. Але, я думаю, немає різниці, який забіг був першим. Вони двоє заслуговують на те, щоб про них розповісти, що я, власне, і зробив. Повернемося до Європи. Там такі трейлові забіги швидко почали набирати популярність, і вже в 1905 році відбувся ще один – чемпіонат Каїнгу. Згодом були ще гонки в іспанському Більбао, Кубок Сан-Лоран в Каталонії, гонки альпіністського клубу поблизу Мадриду, а це все ще тільки початок ХХ століття. До речі, на секунду перемістимося на азійський континент. Там в 1913 році відбувся також перший трейловий забіг на гору Фуджі. Починаючи з кінця ХХ століття, трейлові забіги почали розвиватися семимильними кроками. Цьому посприяло початок проведення відомих американських гонок Hard Rock і Western States, ну і, звісно, супермарафон де Монблан, який згодом переродився у вигляді ультратрейлу де Монблан, про який я детально розповідав у одному з попередніх відео. Станом на зараз трейловий біг є дуже популярним по всьому світу. Можна ще довго розповідати про різні цікаві забіги, які дали йому цей фантастичний поштовх. Але я не хочу затягувати сьогоднішнє відео. Може, колись зроблю ще один випуск. Ну або ви хочете дізнатися, може, більше про якісь забіги, в які я згадував сьогодні, тоді обов'язково напишіть про це у коментарях. Не забудьте за лайк, підписку. Дуже дякую вам, друзі, за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!